Бажаю здоров'я, шановне панство. Знімальна група військового телебачення працює з підрозділами повітряного командування «Захід». Сьогодні розкажемо вам про один з найсучасніших та найкращих німецьких зенітно-ракетних комплексів iris-T, який допомагає хлопцям збивати російські повітряні цілі.
Після закінчення навчання по розподілу потрапив на зенітно-ракетний комплекс «Бук», де і в подальшому проходив службу. На момент початку повномасштабного вторгнення ми були на бойових позиціях, встріли ворога, будемо так казати, вранці з перших хвилин. Застосування було мною на другий день повномасштабного вторгнення. Ми були на бойовій позиції поблизу аеродрома міста Гостомель. І вже там перша ціль моєї обслуги бойової була знищена гвинтокрил ворога. Це все проходило десь поблизу часу ночі. Ми виїхали на бойове завдання. Прийшла інформація, що йде бомбардування наших сил оборони. Ми виїхали, захопили першу ціль, провели пуск, знищили. Все це виглядало дуже ярко, все вночі. І люди, які знаходились поряд, безпосередня охорона, нам доповіли, що є, ви знищили. Бачимо розриви в повітрі, все горіло, падало, і також було підтвердження від наших побратимів сухопутних військ. Вони сказали нам: молодці, хлопці, дякуємо. Вирішив, що потрібно йти далі і навчатись на щось нове.
Що за нами стоїть? Що це за техніка?
Ну, це зенітно-ракетний комплекс «Іріс-Т» німецького виробництва. Завдання, які він може виконувати, вони схожі з зенітно-ракетним комплексом «Буком». Він може знищувати ударні Б П Л А, крилаті ракети, гвинтокрили, літаки противника. Конструктивно він повністю відмінний, зовсім інша структура, інша методика виконання бойових завдань. Станція розвідки даної системи може виявляти цілі до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Зона ураження даної системи, в залежності від типу ракет, може коливатися від сорока до восьми кілометрів. У нас є дві установки зенітно-ракетного комплексу «Іріс-Т». Є С Л М і С Л С. С Л М – це велика пускова, яка призначена для знищення тільки крилатих ракет. А С Л С – це маленька пускова, на якій стоять більш дешеві ракети, які призначені для знищення якраз ударних дронів противника.
Ну і ракет також.
Ну і ракет також, так. Да.
Буває так, що за один пуск можна знищити дві або навіть три ракети.
Ну, в моїй практиці було, але це загалом було випадковістю, тому що поряд йшли дві крилатих ракети противника, і після знищення першої осколками від їхньої же крилатої ракети була знищена та, що йшла поряд. Ну, якщо це стосується саме мого комплексу, то в мене статистика дев'яносто дев'ять відсотків уражених повітряних цілей. Працювали по крилатим ракетам типу «Калібр», Х сто один. Перше застосування, всі цілі були знищені. У нас є просто точка на екрані, відмітка від цілі, вона рухається, але після знищення вона зникає. І в нас є втрата цілі супроводження, і ми розуміємо, що ціль знищена в повітрі. І є дроблення е, осколків, тобто була одна відмітка, а стало багато їх.
Я виконую роль водія, щоб доставити машину і пускову на стартову позицію для виконання бойових завдань. Шасі, ну, нестандартний ман, як гражданський, ну, це спеціально для військових робили його. Рядна шестерка, як у фурах, то що він трохи усилений, цей мотор. Коробка, автомат теж усилена, спеціально зроблена для цієї машини. Їде непогано, набирає так. Коней шістсот двадцять п'ять.
Там командир не чує, скільки її ти розганяв по максимуму?
Ну, їхали дев'яносто. Потолок, бо ограничитель стоїть. По трасі вона бере літрів сорок шість сорок сім, отак. А по бездоріжжю то бере літрів сто двадцять. Бак у мані на чотириста літрів. Для комфорту екіпажу є звичайна пічка, це зимов гріти, і є кондиціонер літом для охолодження.
Моя роль заключається в тому, щоб зберігати її справною, боєздатною, щоб вона виїжджала на позицію, виконувала бойове за-, своє бойове завдання, передавати управління на командний пункт, спостерігати за е, роботою її. На вогневій позиції я рахую, що десяти хвилин достатньо для того, щоб привести її в бойову готовність, щоб вона була готова виконувати своє завдання. Ну, в розгортання входить це, е, з-, вчасно зайняти бойову позицію, задати програму і привести її в бойове положення. Коли в перший раз застосовували iris-T, то було хвилювання, тому що я ще не, ніколи не бачив, як, який вихід. І це була знищена крилата ракета Х сто один.
Ця пускова установка знищила понад тридцять цілей. Ці білі відмітки про знищення цілі наносяться зразу ж після повітряного бою. Це наш особистий рахунок.
Загалом є ще станція розвідки безпосередньо, яка надає бойову інформацію для знищення повітряних цілей, і кабіна керування вогневими засобами. Ми з вами знаходимося на пункті управління зенітно-ракетного комплексу. Загалом тут знаходиться бойова обслуга, яка забезпечує бойову роботу даної системи. Тут у нас знаходяться оператори, які здійснюють пуски ракет. Пуск ракет відбувається безпосередньо з цього робочого місця. Є кнопки для пуска, Fire і Override, Fire – стрільба, Override – підтвердження, якщо потрібно проводити повторний обстріл повітряної цілі. Дуже багато цілей було знищено за цей період. За один бій нами було знищено п'ятнадцять крилатих ракет.
А який це проміжок часу? Що, що таке повітряний бій? Скільки це по часу займає?
Він може тривати дві хвилини. Тобто ми можемо чекати довго, і за дві хвилини в твою зону відповідальності заходить відразу багато крилатих ракет противника, їх потрібно знищити. Саме головне – це бути виваженим і спокійним, тому що ППОшник – це має бути людина, яка спокійна і впевнена в собі. Тобто ти маєш спокійно побачити ціль, захопити її спокійними діями, правильними вказівками, знищити її. Після цього оцінити результат знищення, ну і бути задоволеним, що ти зберіг життя людей або об'єкти критичної інфраструктури.